Сердечно поздравляю администрацию, руководство и всех, кто трудится в этом э, заведении. Пусть Господь помогает вам в ваших трудах, и действительно вы делаете благое дело.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое.
Ми сьогодні раді вітати вас в оновленій оцій приміщенні, яке ви, мабуть, дуже добре знаєте. Завдяки нашим благодійникам, то що ми змогли зробити такий от ремонт. Це буде місце, де ви будете збиратися, спілкуватися, як і раніше. Яке ви будете отримувати ту допомогу, яка вам необхідна.
Я хочу від серця подякувати вам за те, що ви кожного ранку знаходите в собі сили йти далі. Повірте, вашу біль відчувають всі, і я думаю, що у нас все вдасться.
Дуже рада, що от у нас є куди привезти своїх дітей, куди привезти людей, щоб їм допомогли, продуктами допомогли, речами допомогли. З нами тут працюють і психологи, працюють і юристи. Дуже дякую вам.
Ми представники мобільної бригади «ВостокSOS», яка працює в Харкові у складі психолога, юристки і соціальної працівниці. Ми зараз запрошені гості на відкриття дитячої кімнати для переселенців, оскільки ми тісно співпрацюємо з благодійним фондом «Червона калина» і надаємо психосоціальну і юридичну допомогу людям, які сюди приходять, і дорослим, і діточкам, і ми з ними працюємо, і тому разом намагаємося їм допомагати.
Дуже раді таким відвертим, щирим людям, які допомагають у такі складні часи. І бажаємо дівчатам, щоб вони розвивались, щоб вони тільки росли і ще більше у них було натхнення на всі свої добрі справи.
Тут не просто е, класно працювати, а тут просто дуже-дуже класно дружити. Ми дуже раді, що наші друзі сьогодні е, роблять відкриття, і ми раді, що ми саме тут і саме зараз. Дякуємо вам.
Ми раді бути тут. Ми бажаємо успіхів дівчатам і е, процвітання в їх нелегкій справі.
Дякуємо Червоній Калині за чудові подарунки нам для дітей, за такий чудовий настрій і свято, яке вони сьогодні приготували. Дякуємо.
Дякуємо фонду «Червоній калині» за надану гуманітарну допомогу.
Дякую Червоній Калині за гуманітарну допомогу. Ми входимо, сітки плетемо, тут допомагаємо теж їм.
І спасибо Оксані Володимирівні, що організувала нам такий праздник для наших діток, для нас, для всіх.
Велике спасибо Червоній Калині, що організували такий красивий праздник для наших діточок, онуків. Все було дуже, дуже було весело, дуже смачно нашим дітям. Велике дякуємо.
Дякую, Червона калина, за класний одяг та за смаколики. Дуже класний праздник. Спасибо вам велике.
Дякую велике за таке чудове свято. Діткам дуже сподобалось, за гостинці, за речі. Дуже велике дякую Червоній Калині.
Дякую Червоній калині за вкусняшки, класний одяг. Дякую. І за гарний праздник.
Дякую благодійному фонду «Мандрівник» за такий гарний, чудовий одяг.